Друзі, всіх вітаю! У мене досить багато запитів приходить з західної частини нашої країни, тому я вирішив відзняти невеличке відео для тих, хто ще не знає. Отже, я веду прийоми безпосередньо в місті Києві. Там в двох місцях я веду прийом в центрі вертебрології та безопераційного лікування хребта. Це клініка Медіола, яка знаходиться за адресою Анни Ахматової, 30. Далі веду прийом в центрі реабілітації та лікування гриж, це Ірій, яка знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Садова, 139, будинок 28. Веду прийом безпосередньо в місті Чубинське, це Бориспільський район, за адресою Яблунева, 10. І також для наших любих українців я веду прийом ще у місті Луцьку, але я туди приїжджаю лише один, можливо, два рази на місяць. На жаль, я не можу просто більше часу виділити для вас. І приймаю там 3-4 дні. Потім повертаюся до Києва. Тому, хто ще не знає, безпосередньо ви можете записатися через мій сайт, який у вас буде в посиланні під цим відео, так, написати на Viber, я вас перенаправлю до людини, яка веде запис по місту Луцьку. Там є і масажний кабінет безпосередньо, і кабінет по краніосакральній терапії, по лімфодренажу, і так само там є люди, які допоможуть вам розібратися з нутрієнтною підтримкою по вітамінам, мінералам, безпосередньо з моєю допомогою вже. Тому, кому цікаво, будь ласка, всі відеопосилання будуть під цим відео.